Привіт усім! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні двадцять п'яте лютого, і я б хотіла показати вам свої процеси, активні, над якими працюю. Поки що я працюю лише над двома процесами. Перший перед вами це Dimensions Festive Ride. Привіт! Так, а другий це ромашки та волошки. Покажу їх трішечки пізніше. Хочу розповісти трішки про ось мій процес поближче. Так, котик. Я планувала його довишивати, <laughs> не заважає. Я планувала довишивати за лютий місяць. Ну, потім я планувала хоча б хрестики завершити, а вже бекстіч пізніше. Ну і, в принципі, поки що я надіюсь, що я встигатиму. Процес іде дуже гарно, в принципі, швидко. Єдине, що у мене не так багато часу, і я не встигала за домашніми справами, за іншими своїми, так би мовити, пріоритетнішими завданнями на місяць. Тому трішечки я не по плану йду, але нічого страшного, довишиваю потім. Це все не страшно. Ось мені дуже подобається така вже краса. Взагалі не знаю, процес просто надихає. І нічого, що вже весна, що вже в дівчат процеси йдуть більш квіткові, весняні, з'являються там в інстаграмі, на ютубі. Мені все одно йде дуже гарно, насолоджуюсь. І нічого, що різдвяний процес. Я взагалі ніколи не вишивала, якщо чесно, саме такі різні сюжети, машина, різдвяне щось. Це для мене все нове і мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось, що це саме Dimensions, тут дуже гарна схема, не так багато кольорів, але вона яскрава і виходить дуже симпатично. Я планую на цьому тижні завершити ось цей віночок. І, можливо, якщо встигатиму, то завершу ще ось тут внизу, там друге колесо лишається, внизу бампер. І тут, в принципі, не так багато взагалі роботи. Можливо, навіть я і завершу хрестики до кінця лютого. Це якраз виходить до кінця тижня. Ну, побачу. Зараз нагадаю, Ще, так, зараз знайду, секундочку. Ось прев'ю. Так виглядає. В принципі, мені не так багато залишається довишивати, але значна частина ще ось є в лівому кутку, тому не знаю, встигну, не встигну, нічого страшного в тому немає. Завершу потім. Якраз у мене на цьому тижні приїхали, на минулому, вірніше, тижні, я не знімала відео, приїхали ось такі аксесуари мої, чохлик. Я його придбала ще в грудні, але ще не отримувала раніше від Сабіни, тому що ми домовились, вона відправить мені з замовленням, у мене ще було замовлення невеличке. І ось, ось такий конвертик в мене ще є, теж з адвенту замовляла в Сабіни. Дуже красиві кардинали. У мене є такий ще конвертик, я вам його пізніше, можливо, покажу. Кому цікаво. Надіюсь, вам цікаві такі речі, бо мені вони дуже подобаються, дуже надихає на щось гарне. Ну і тематичні такі, а, так. Ну і тематичні такі різні аксесуари, вони теж дуже е, доповнюють, так би мовити, е, створюють атмосферу. Тому мені подобається е, такі речі мати в себе в колекції, якщо можна так назвати, різних аксесуарів. Ну, ось такий процес. В принципі, я не те, що шкодую, але шкода, що я все-таки раніше не купувала собі якісь такі набори, тому що вони виглядають дуже гарно, дуже легко вишиваються. Взагалі, супер. Так, ну добре, тоді, мабуть, перейдемо ще до наступної роботи. Тут я відсотково не знаю, скільки тут у мене є вже. Ну, в будь-якому разі, не поспішаю, я весною хотіла до весни завершити, але завершу весною, нічого страшного в тому нема. Е, так, тоді покажу вам ще свої ромашки. Зараз я їх відкрию. Ось це, власне, моя така супервелика рама, яку я показувала в минулому відео. І ось моя така накидка. Я замовляла її на раму, це на раму п'ятдесят шість сантиметрів в Just Craft. Це було вже давно, і я її використовувала на п'ятдесят шість сантиметрів раму. Але ця рама шириною вісімдесят вісім, тут навіть є всі дев'яносто сантиметрів. І я думала навіть замовити е, накидку, тому що все-таки робота вишивається довго. Е, і хотілося б, щоб вона залишалася чистенькою, акуратною.
Тому е, хотіла замовити відповідно на неї ще накидку. По вартості це не дешева, е, не дешева покупка, і я хотіла її обдумати, зважити всі за і проти. І щось мені так <laughs> прийшла така сяйнула ідея, як можна зекономити. Взяла я цю накидку і розвернула просто поперек. Тобто, так, ще одразу покажу вам ось це. Я собі так вигадала, що якщо провисає десь трошки е, тканинка, бо тут вона, бачите, в мене якраз впритик, я її магнітами закріплюю просто. І ось тут я відкріплю зараз магнітики. Ну і плюс зав'язки. Ось, і ось. Я так закриваю собі гарненько раму. І мені вже нова не потрібна. Правда, попросила, щоб пошили мені з такої тканинки чохлики. Тому чекатиму своїх чохликів. І ось, власне, якраз так, щоб було зручно, ось, ем, по центру якраз покажу те, що в мене зараз фокусую. Ось, вишито. Я вирішила трошки схитрити і вишиваю зараз фон, щоб набрати свою кількість хрестиків, які мені потрібні по нормі в ес пе, маленькими кроками. Ем, і, власне, я вишила вже тридцять відсотків всього по роботі. На минулому тижні я вишивала ой, приблизно три відсотки, це десь... Ні, ні, не три. На минулому тижні трішки вишивала, але, кажу ж, переключилася більше на оцю частинку, на фон. Ем, планую на цьому тижні вишити, знову ж таки, десь орієнтовно, рахувала собі норму триста п'ятдесят чотириста хрестиків на день. В принципі, поки що я по цій нормі іду, тому що я собі так фоном це все перекриваю, можна сказати. Ну, його теж треба вишити, бо в мене ось тут ділянки, там, де поодинокі такі хрестики полишалися, я так не хочу за них братися, чесно кажучи, і вишиваються дуже повільно. У мене було навіть так, що в день я вишила, це, звичайно, ще з огляду на те, що мало часу вишивала, але вишито було п'ятдесят чи шістдесят хрестиків. Ну, але я їх справді колупалася з ним дуже довго. Годину, дві, не пам'ятаю навіть скільки, і просто вже не хотіла більше вишивати. Тому я вирішила собі такий е, схитрувати спочатку, вишити тут, а далі я звідси просто з цього куточка, з цього краю, справа піду наліво. І десь тут вже зустрінуся на цій ділянці, де в мене не йде І планую вже її тоді зашити. Трішки ще посуну, покажу вам цю красу. Ось така симпатична, гарна виходить картина. Я дуже люблю вишивати квіти, і, як я вже казала, для мене якісь там сюжети, присвячені якійсь тематиці, це абсолютно нове. Я більше люблю вишивати квіти, любила, можна сказати. Зараз я вже розумію, що можна вишивати не тільки квіти, але все одно найулюбленіша тематика – це рослини і птахи. Птахи теж дуже люблю вишивати. Власне, планую також ще кілька стартів собі на весну. Це і мережка, і дещо з Dimensions, тому хочу підігнати свої процеси, трошки щось завершити. І, власне, у мене є вже фініш. Я показувала останнє, в останньому відео, це Gold Petite Dimensions, троянди та мереживо. Чи мереживо та троянди, якось так. І завершена вже в мене робота повністю. Зараз я вам її покажу.
Так, це готова робота Dimensions мереживо та троянди. Завершила її десятого лютого. Тут є і бекстіч, і французькі вузлики, і ще шов, де кладеться ниточка, і вона стібочками такими зі звороту протягується на лице і маленькими непомітними стібочками пришивається. Сама ниточка поверх, типу не бекстіч, а щось таке трошечки інше. Я навіть не знаю назви правильної українською мовою. Але мені дуже сподобалось вишивати таким чином. Тоді можна згладити кутки і не так навіть плавніша лінія виходить. Воно десь тут на столику є прошита, її навіть непомітно на готовій роботі. Вона така рівніша, делікатніша навіть. Ось така красива робота вийшла. Я почала вишивати її ще першого березня минулого року. І ось завершила тільки зараз. Дуже багато часу я відкладала її. Це перший dimension взагалі, який я вишивала. І мені врешті дуже подобається результат. Взагалі я обирала Виходячи з того, як я бачила відшитим цю роботу, і тільки тоді я почала шукати набір і цікавитися, що ж це за така красива картинка, і хто виробник, і так далі. Мені дуже сподобалась вона відшитою. Не пам'ятаю, в кого з дівчат в інстаграмі я бачила, там була добірочка вишитих робіт, і в когось я помітила. Вона дуже делікатна, ця робота. Тут така, таке дуже гарне мереживо, ці троянди наче справжні. І взагалі я коли бралася, мені було дуже цікаво отримати результат. І я взагалі дуже здивована, що вийшло настільки красиво, дійсно. Аж не віриться, що вишито власними руками. Але, в принципі, сам процес, він був досить легким. Я мало часу приділяла цій роботі. А бекстіч я залишила на кінець, і потім потрішечки там собі захотілося, повишивала тоді, потім трішки ще тоді. Тобто не силувала себе через силу це робити, бо, як я думаю, що всім так бекстіч не, більшості людей, можна сказати, бекстіч не так заходить, як хрестик. Ну, я з тих людей, <laughs> тому я боялася, що відкладу, і це буде такий довгий ящик знову ж таки. Але бекстіч, як на диво, тут я справилася з ним ще швидше, ніж там з хрестиками, і мені це, в принципі, навіть сподобалось. Тобто я і процесом, і результатом дуже задоволена, мені вона дуже подобається. Дуже хочу оформити в рамку і планую подарувати цю картинку. П'ятниця, двадцять восьме лютого, і перед вами робота з машинкою Dimensions Festive Ride. Я планувала, звісно, завершити її цієї зими, але вона в мене дружньо переходить в місяць березень. Я справилась за цей тиждень з найскладнішою частинкою. Це ось цей віночок на машинці. Тут дуже багато таких маленьких хрестиків різних кольорів, вони всі в переміжку, бленди, і це викликало трішки більше потреби в часу затраченому. І, власне, тому я Трішки більш запланованого витратила по часу. Ось тут машинку я ще планую сьогодні дошити з колесом, бампер і колесом. А далі ось тут є ще фон, тут півхрестом. І я сподіваюся, що я завершу цю частинку вже в найближчий тиждень. Ну, але знову ж таки, головне, що я не планую відкладати цю роботу до наступної зими, або до снігу, або до Різдва. Я хочу завершити її якнайшвидше, тому що, по-перше, мені дуже подобається процес, а по-друге, не хочу відкладати в довгий ящик, як то кажуть. Хочу доробити і знати, що вона, ця краса у мене вже є завершена. Тому поки е, планую працювати перш за все з нею, ну і, звісно, над ромашками. Прогрес за тиждень зараз вам також покажу. Так, в роботі з ромашками я продовжила вишивати ось цю частину фон, а також трішки звідси вишила, позашивала все-таки трішки одиночних хрестиків, зашила десь ось тут частинку, перейшла сюди, тут трішки і одиночних, і такі більш суцільні масиви, позашивала кольорами різними. А ось тут дійшла навіть до кутика. Зараз я покажу гарніше. Ось тут вже є, виходить, рамка зверху і трішки вбік. Далі буду продовжувати зашивати сюди фон і звідси заходити сюди. І ось, власне, такий у мене процес, прогрес. На цьому тижні я до п'ятниці на даний момент дійшла до тридцяти двох відсотків. Для мене це вже великий прогрес, тому що, в, пам'ятаю, в серпні місяці в мене взагалі тут був тільки двадцять один відсоток, і я не могла просунути цю роботу аж ніяк. А зараз у мене є прогрес, і мені це дуже подобається. І робота йде, і втягнулася. І, в принципі, це завдяки ще й моїй новій великій рамі. Все-таки я переконалась, що мені зручніше, коли вся робота перед очима, особливо така велика. Нехай це займає трошки місця, габаритно, але все-таки воно того варте, тому що на п'яльцях вишивати таку роботу складніше.
Можливо, коли є переділ, переділ на листи і по друкованій схемі вишиваєш, або це потрібно наловчитися в електронних схемах. Ну, я так не вмію, і мені зручніше одним кольором зашивати там в якійсь області найближчій суцільними такими масивчиками чи поодинокі хрестики зашивати. Ну, я так звикла і поки, поки так. Тому, в принципі, процесом цим я задоволена. Мені подобається, що виходить в результаті. Буду надіятися, що далі теж буду йти хорошим темпом і просувати цю роботу. Оскільки завтра вже перше березня, у мене тільки один фініш поки що з Dimensions в цьому році, але, тим не менш, я хочу почати вже два старта цієї весни. Один – це мережка. Дуже мені подобається цей набірчик. Е, і я хочу вишити його в рамках ес пе від компанії Мережка, а також взяти участь з ним в ес пе від Мільфльор. Квітучий сад, здається, називається ес пе. Ще заявки не робила, але планую. Найближчим часом хочу розпочати. А другий мій процесик – це ось такий Gold Petite, маленькі піони. Хочу взяти участь в ес пе відтінки буску. Це вже друга частина. Минулого року теж була, був цей ес пе. Брала в ньому участь з роботою моїми гортензіями. Ось тут такі дуже гарні ниточки, і дійсно це відтінки буску. Мені здається, що воно так ідеально підходить під цей, під цей ес пе спільний відшив. Тому ось такі два старти хочу розпочати вже з першого березня. Як буде далі, будемо бачити. Про всі різні свої старти, фініші, всі зміни, всі вподобання можна подивитися, в принципі, в мене в інстаграмі. Якщо вас там ще поки в мене немає, то приєднуйтесь. Дуже буду вдячна за ваші коментарі, відгуки. Хто підписався, дякую за підтримку, дуже приємно. І буду рада почути ваші думки, ваші побажання щодо процесів, відшивів. Дуже дякую тим, хто раніше залишав коментарі. Я багато чого враховую. Вдячна всім за увагу. До нових зустрічей. Бажаю вам гарних вишивальних тижнів. І зустрінемося в наступному відео. Бувайте!